Над водами Південного океану панує морський клімат. З наближенням до узбережжя він переходить в антарктичний. Цілий рік у цих місцях похмуро, холодно та вітряно. У будь-який сезон випадає сніг. Води Південного океану вирізняються вкрай низькою температурою. Взимку на поверхні вона становить -2, +1, а влітку прогрівається до +3 градусів за Цельсієм. Літній сезон у Південному океані триває з жовтня по лютий, а зимовий – з березня по вересень. Солоність вод невелика – 34,6 проміла, внаслідок опріснення їх талими водами айсбергів. Взимку океан замерзає до 65 градусів південної широти. Температура поверхневих вод опускається нижче від 0 градусів за Цельсієм. Південний океан відомий своїми штормами. Причина їх – західні вітри, що переважають, і відкритий водний простір, який не переривається суходолом. У результаті у південній півкулі між 40 і 70 градусами південної широти утворюється найпотужніша поверхнева холодна течія Світового океану – течія західних вітрів. Ревучими сороковими моряки прозвали океанічний простір між 40 і 50 градусами південної широти, де постійно дмуть сильні і стійкі західні вітри, що викликають часті шторми. Інша важлива особливість Південного океану – наявність антарктичних айсбергів, які перевершують айсберги Гренландії за величиною і масою льоду. Течії виносять айсберги на північ, і вони можуть досягти навіть 35-40 градуса південної широти. Значна маса тане від сонячного тепла. Середня тривалість існування айсберга в Південному океані 6 років, але трапляються і ветерани віком 12-15 років. Течії Південного океану відіграють важливу роль у регулюванні клімату Землі та циркуляції Світового океану. Течія західних вітрів ефективно ізолює Антарктиду від тепліших вод та впливає на розподіл тепла по всій планеті. Українські вчені з Національного антарктичного наукового центру, Українського наукового центру екології моря та Інституту геофізики Національної академії наук України беруть участь у дослідженні Південного океану. Вони збирають дані про стан води, досліджують запаси антарктичного криля, складають перелік мешканців океану.